Розпочався у нас заключний поєдинок у першому турі Маракана Ліги нового сезону. А 11 Ігор Мариніч, 8 Максим Окружкін, 4 Сергій Осач, 9 Максим Пилипець, 13 номер Микола Случинський. Він дебютує. Тут знову будуть проводитись міжнародні турніри з сокеру, з пляжного футболу. Ну і взагалі ось тут удар по ногам був. Так, був. Ну, Антон Чайка. Ну, не розумію, навіщо було Юрію Чабаненку там порушувати правила в тому епізоді, бити відверто по ногам. Дивимось. Антон Чайка. Час все. Не реалізував Антон Коснік вибиває. Микола Случинський. Случинський сам на правому фланзі. Случинський б'є, заробляє кутовий. Зі своїх володінь. Зараз він вже під завісу першого тайму трішки вирішив наблизитися за центром поля. Не... Ну так, командам треба трішки перепочити. Ох. Албаєв. Цимбаленко можна забивати. І є перший забитий гол у цьому поєдинку Роман Одинець на 19-й хвилині. Вже навіть на 20. І його візаві Олег Передріз Capitals насправді виручали свої колективи дуже-дуже багато разів. Ну а зараз проривається гравець Capitals правим флангом. Це був Юрій Чабаненко. Чайка. Окружки. Ну, Чайка й сказав трошки, що треба. Чабаненко б'є. Ну, вже ближче. Вже непогано. Є передача, можна забивати. Вадим дарувати м'яча комусь із гравців Capitals. Албаєв. Катають м'яча зараз гравці команди Супер. Ох, Чайка зараз ледь сам. Одна хвилина компенсовано часу до другого тайму. Олександр.